Hello, my fellow brothers. Сьогодні ми поговоримо про класичну пастку, яка ніколи не застаріє, і діти завжди тут будуть помилятися. Ну, сподіваюся, що не ви. Ціна товару була підвищена на двадцять п'ять відсотків. На скільки відсотків необхідно зменшити нову ціну товару, щоб одержати початкову? А де ж сама ціна? А її немає. Ну, я сподіваюся, ви розумієте, в чому пастка. Дуже хочеться відповісти двадцять п'ять, підвищили ж на двадцять п'ять. Це неправда. Бо після підняття ціни в нас змінюється сама ціна, тобто база нарахувань. Як така задача взагалі рахується? Ви можете взяти за ціну X, ви можете взяти один. Найкраще взяти сто, бо для відсотків це найкраще взагалі число для рахунку, P сто гривень. Можна і в умі, можна пропорцію, як кому зручно. Ну, сто плюс двадцять п'ять відсотків, я, звичайно, не просто так взяв сто плюс двадцять п'ять відсотків, це сто двадцять п'ять гривень, це очевидно. І щоб отримати попередню ціну, нам треба знизити ось ці сто двадцять п'ять гривень на двадцять п'ять гривень, щоб отримати сто, правильно? Але справа в тому, що пропорція відсоткова буде виглядати вже наступним чином. Нагадаю, що є ось такий спосіб розв'язку відсоткових рівнянь. Це пропорція. Треба частину поділити на все, і це буде дорівнювати відсоток на сто. Ось так виглядає відсоткова пропорція. Так от в нашому випадку все ціле це вже не сто гривень вся ціна, а сто двадцять п'ять. Ну, розв'язується пропорція, нагадую, крест-нахрест треба помножити. Ділимо на сто двадцять п'ять, скорочується на двадцять п'ять, тут один, тут п'ять, і сто на п'ять це двадцять. Отже, якщо ми підвищимо ціну на двадцять п'ять відсотків, в зворотньому напрямку треба буде відрахувати двадцять. Ось така магія. А якщо вам було цікаво, ну підписуйтесь, що можна, вже можна.